Олег Винник закликав пробачити росіян.
Я знаю, що тяжко, я знаю, що боляче, але маємо простити один одному.
Голос простих росіян.
Я не против, что вот это идет война, то, что эти скоты на нас напали. У меня
Та пряма лінія з Путіним на весільному платті.
Как бы в ЗАГС собрались.
Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! І почнемо з такої новини. У центрі Києва невідомі запустили дрон із російським аквафрешем.
Что за бред вообще? Це ж дрон? Да, дрон. Он падает. Все, его видно об этом.
Як то кажуть, не так страшні чужі воші, як свої гниди. А от Олег Винник закликав українців пробачити росіян за усі злочини і для переконливості ще й заспівав російською.
Потрібно прощати. Я знаю, що тяжко, я знаю, що боляче, але маємо простити один одному. Це кайфово любити один одного. Дай Боже нам миру!
Кажуть, інколи краще мовчати, але, схоже, це не про Олега. А от на Росії і саме в місті Ярославлі тепер навіть сліпих дітей будуть навчати впізнавати Путіна. Для цього вже навіть зробили спеціальний 3D-портрет. В країні, де зору нема, але бачити царя зобов'язані всі. А от краще за росіян принижують росіян лише самі росіяни. Інвалідові на візку привезли допомогу – дрова для обігріву його ізби. Не колоті, просто колоди.
Помощь администрации Прохоровского района.
Ну, як то кажуть, і так сойдет. А зараз просто послухайте погляд звичайних росіян на те, що відбувається в їхній країні. Тут без коментарів, вони самі все скажуть.
Что изменилось? Я не против, что вот это идет война, то, что эти скоты на нас напали. У меня сыночек пошел добровольно. И он воюет уже четвертый год. И я горжусь этим.
Ну, так-то вроде все есть, кроме денег. <laughs> Как обычно, не хватает денег. Так что. А так ничего, нормально. Продукты есть все. Путиным я довольна.
А далі ще більший маразм. Пряма лінія з Путіним. Дивляться її прямо на весільній сукні. Нічого крінжовішого ви сьогодні вже не побачите.
Вот знаете, смотрим прямую линию, ну, параллельно мы как бы в ЗАГС собрались.
А от Лукашенко знову про карти. Якщо Україна хоче воювати далі, хай воює, але вона зникне з карти світу, заявив він. У нього й далі все впирається в якісь карти. І наостанок трішки новорічного настрою по-донецьки. Ялинка по-донецьки. З бочки для води. Було б смішно, якби не було так сумно.